Ну що, ми продовжуємо далі. Якщо попередні пропозиції були про намисто з халькопіриту, то зараз ми вам пропонуємо чудову пропозицію таку з халькопіриту, але браслет. Ну, якщо ми говорили про намисто, то ми там говорили, що воно додає краси, так, додає здоров'я, краще починає працювати підшлункова залоза, краще ми починаємо відчувати себе та свій внутрішній світ. А саме браслети з халькопіриту, вони несуть трохи інше значення. Воно схоже, так, воно відгукується з намистом, але саме браслет, він виступає як потужний захист від там будь-яких стихійних лих і виступає там захистом від втручання людей у ваше життя, там, від крадіжок, від будь-яких там зрад, нападів, ну, будь-чого, що може там вам зашкодити. От, тому я пропоную сьогодні вам на вибір два таких браслети. Ви можете побачити, що вони різні от за таким оснащенням. Якщо за формою вони однаковісінькі, то оснащення в них дуже різне. От, ви бачите, що є колір з таким з гематитом, так, а є просто синій. І ми хочемо сьогодні вам запропонувати, аби ви придбали собі саме комплект. Тобто не одне намисто, так, з халькопіриту чи один браслет з халькопіриту, а хочемо, аби ви зробили собі подарунок і придбали додатково собі намисто до халькопіриту браслету. Подивіться, от якщо подивитися з синім, так, кольором, як воно чудово поєднується. І якщо подивитися з таким гематитом, погляньте, це надзвичайно красиво. У вас вже буде комплект. Не буде щось одне, а буде комплект. Це такий мультиколір, так, об'єднано. От, тому ми пропонуємо вам зробити сьогодні цей вибір правильним, аби ви потім не шкодували, що ви не встигли придбати собі цей такий прекрасний подарунок для вас. От, якщо говорити про браслети, то гумка, вона щільна, але вона не перетискає руки. Я обожнюю браслети, які не перетискають руку, кисть. І рука почуває себе вільно, і в неї немає ніяких зовнішніх факторів, які потім видно. Це перетискання, почервоніння. Так, інколи навіть браслет, якщо він невдало зроблений, може викликати подразнення і може викликати те, що у вас Кров, яка погано циркулює, буде виступати, тобто буде ефект запеченої крові на руці. І це дуже-дуже погано для судин і серцево-судин. Якщо подивитися на їхнє оснащення, от ви зараз бачите синій, так? Ви можете побачити, ніби там є якісь камінчики, ніби вони побиті, так? От видно дуже зараз сильно. Ні, вони не падали, нічого з ними не траплялося. Це такий дизайн, що додає більшої такої вишуканості саме цим браслетам. От у вас чудове поєднання для здоров'я. Браслет так, який оберігає від стихійних лих і від втручання небажаних людей у ваше життя, а також намисто, яке додає вам краси, додає вам здоров'я і будь-чого, що може підкреслити всю красу жінки. А як на мене, це найголовніше, що має бути не тільки зовнішня краса, а й внутрішня краса. Довжина от двох таких браслетів загальна в сукупності 19 сантиметрів. Дуже і дуже міцні гумки, вони надзвичайно складно тянуться. Повірте, я однією рукою це роблю складно, мені треба підключити повністю всі мої фаланги, щоб це зробити. От. Але те, що я вам казала, що не перетискає. Тобто ви бачите, що вільно тримаються браслети. Ціна одного браслету 1099 гривень. Як на мене, це хороша пропозиція. Але ні, вау, насправді, от поки я не встигаю говорити, якщо чесно. Я починаю говорити якусь ціну і дивлюся, що сума змінюється ось так швидко. Панянки мої любі, ваша пропозиція на сьогодні саме складатиме на ці браслети 599 гривень. Ну хіба це не подарунок? Подумайте, ви одразу можете собі забирати цілих два браслети. Уявляєте, цілих два. Ну тобто за ту суму, яка була попередня за один браслет, то ви можете забрати одразу два браслети, і вам не прийдеться обирати, так? Не потрібно буде робити цей вибір, бо мені, наприклад, то і то подобається, а ще дзвінки безкоштовні, та ще й доставка безкоштовна. Це взагалі, ну, я не знаю, де ви таку пропозицію знайдете. І, до речі, браслет носять не тільки як амулет, так, або якісь там лікувальні властивості. Браслет завжди носять як підтримку, аби показати свій статус, так, аби показати свою витонченість, аби показати, що ви саме та жінка, яка розуміється на моді, та жінка, яка живе і йде в ногу з часом, так, тому що браслет відіграє надзвичайно важливу роль.
Особливо з халькопіриту, повірте, оці енергії, вони працюють, так? Якщо люди 5000 років до нашої ери вірили в ці енергії, якщо вони користувалися цими божими такими дарами, так, які Бог подарував, саме це каміння природа створила, то чому ми не можемо цим з вами скористатися і покращити і полегшити собі життя? Ну, якщо говорити так по правді. Тож телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Пропоную вам заміряти по діаметру, це 1 сантиметр. Бачите, так і є. Якщо поміряти розмір ось цих таких вподобань, то тут в нас виходить 5 міліметрів. Якщо поміряти інший браслет, той, що поряд, діаметр, то це 1 сантиметр. Якщо зміряти маленьку, так, цей квадратик за розміром, то це буде 2-3 міліметри. Вам не видно, але повірте, так воно і є. Тож, за 599 гривень ви можете собі придбати один браслет, так? А за ту попередню суму, яку ви бачили, 1099 гривень, ну там ще плюс якісь певні, ви можете придбати два браслети. Уявляєте? Два браслети. І кожного дня ви можете змінювати і носити або той, або інший. Ну що, ми будемо рухатися далі. Ми завжди з вами кудись рухаємося, йдемо вперед, і так має бути, і це правильно. Тож ви не залишайте нас, через декілька секунд ми до вас повернемось.